Вітаю вас, шановні друзі. Тільки на сьогодні вранці я розказував про ситуацію на Закарпатті, там де ТЦКшники вбили, вбили чергового мобілізованого, але потім сказали, що у нього там був поганий стан здоров'я, і якісь там ішемічні хвороби мозку і так далі, і тому подібне. І буквально за кілька годин після цього відео з'являється ось це відео. Дане відео було знято в Харківській області і називається воно дуже просто: «Законна добровільна мобілізація в Україні». А напишіть, будь ласка, в коментарях, як би ви назвали це відео. Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.